Доброго дня, друзі! Сьогодні я представляю вашій увазі цікаву срібну монетку «Кленовий лист». Виготовлення, звичайно ж, Канада. Монетка дві тисячі двадцять другого року. Вага одна унція, чотири дев'ятки. Тобто практично чисте срібло. дві тисячі двадцять другий рік. Ми бачимо Єлизавету другу, номінал п'ять доларів. Тут зображений кленовий лист і внизу маленький листочок, лист під листом її називають. Якість карбування надзвичайно висока, монета гарна, приємна на вигляд та на дотик. От, стан ідеальний, ми бачимо блиск чеканки. Ось така як для колекціонування, так і для інвестування. Цікава монетка, гарна. Всім рекомендую. Дякую за перегляд. Всього найкращого.